На Росії почалися вибори Путіна. Вперше голосування триватиме три дні. У третині регіонів воно буде, зокрема, електронним. На думку західних оглядачів, це дасть владі більше часу для фальсифікацій. До того ж, результат електронного голосування проконтролювати неможливо. Докладніше розкаже Олександр Можичук. Це не демократичні вибори, а ритуал самоствердження авторитарної влади. Так називають виборчий процес переобрання Путіна, який почався сьогодні в Росії західні країни. О восьмій ранку за місцевим часом під звуки радянського гімну виборчі дільниці відкрилися у східних регіонах, а згодом і по всій країні. Попри те, що кандидатів у бюлетенях четверо ні в кого немає жодних сумнівів, що перемогу собі намалює Путін. Єдинственним істочником власті в нашій країні є народ. Это ключевое правовое положение закреплено в Конституции. Его главный смысл заключается в том, что только вы, граждане России, определяете судьбу Отечества. Єдина інтрига голосування у тому, хто посяде друге місце зручними опонентами кремлівського тирана, які навіть не розповідали, що робитимуть в разі гіпотетичної перемоги, стали комуніст Микола Харитонов, голова ЛДПР Леонід Слуцький та віце-спікер Держдуми з партії нові люди Владислав Даванков. Жоден із них відкрито не засуджує війну в Україні та боїться прямо критикувати Путіна, незважаючи на те, що антивоєнні настрої стають все сильнішими в суспільстві. Більша частина людей не хоче війни. Да, вот э, изначально против войны сразу было по моим оценкам около третьей избирателей. к ним присоединилось. Бальшою число людей, которій вначале проти войни ні виступали, ну тепер ані розочарувалися у Сталінівані віряти, хоча б кошмар поскалій закончился. незалежних кандидатів на псевдоволе виявлення. Не допустили ЦВК у процесі реєстрації. Відмовила і журналістів Катерині Дунцові, і політику Борису Надеждину, які критикували вторгнення в Україну та виступали за припинення війни. В штаби Надіждя у січні в десятках міст Росії вишикувалися довжелезні черги його прихильників з бажанням своїм підписом підтримати антивоєнного кандидата, але це не помітили ані на фер каналах, а не в ЦВК. Я вот э, родилась при Путине, живу при Путине, не видела ни года э, в нашей стране без Путина. Ну и в целом я не могу судить, какой страна была до этого. Но то, что сейчас происходит, мне не очень нравится. И, как говорится, хоч хочется перемен. Поэтому да. Хоч чувати хорошого. Так званий виборчий процес переобрання Путіна імітують і на окупованих українських територіях. Ось як псевдоголосування виглядає в захопленому Донецьку. Його росіяни подекуди розпочали ще наприкінці лютого, аби намалювати високу явку. Подекуди підпис треба ставити під дулами автоматів. Щодо цього напередодні заяву зробило Міністерство Закордонних Справ України. Закликаємо громадян України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях України або вимушено перебувають на території Російського Федерації не брати участі у псевдовиборах президента РФ задля власної безпеки та враховуючи схильність російської влади до провокації, закликаємо у дні голосування уникати місць масового скупчення людей поблизу виборчих дільниць об'єктів військової інфраструктури окупаційних військ РФ. А це Севастополь, весь в бікбордах на підтримку Путіна. За критику кремського тирана тут легко можна опинитися за ґратами. Вибори на окупованих українських територіях шоу від початку до кінця. Це середовище, в якому політичні ставки з погляду піару та іміджу для Кремля набагато вищі. Ці вибори є продовженням того, що Росія називає спеціальною військовою операцією. Вони є продовженням військової окупації, і я думаю, що ми маємо розглядати вибори в окупованій Україні як зброю, а не як вияв демократичного виборчого права, попри запевнення пропаганди в практично одностайній підтримці Путіна росіянами, ці вибори найважчі в його житті. Та вже після так званої перемоги, експерти передбачають початок всіх непопулярних заходів, серед яких оголошення нової хвилі мобілізації, падіння курсу рубля. Але вже зараз видно наслідки загарбницької політики Путіна на одній з виборчих дільниць Білгорода перервали голосування через обстріл. Знімаємо ракетне опасность! Не подходите к окнам. Основним днем голосування стане 17 березня. Тоді рівно о півдні російська опозиція закликає одночасно зібратися всіх незгодних з режимом Путіна та його війною в Україні. Таким чином люди зможуть на власні очі побачити своїх однодумців і висловити протест проти кремлівської диктатури. Однак прокуратура Москви вже пригрозила посадити заграти тих росіян, які хочуть скористатися своїм законним правом обирати президента і прийти на виборчі дільниці опівні 17 березня. Влада боїться акції протесту і погрожує тим, хто брати участь у масових публічних заходах ув'язненням до п'яти років. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ. Єдині новини.